Вправа 329. Обчисли зручним способом. Ну що ж, давайте це зробимо. Тут зовсім нескладні міркування. Так, дивимося. У нас є 25, 17, 4. Давайте ми згрупуємо 25 і 4. Пишемо, що це дорівнює тоді 25, що множиться на 4, а потім уже помножимо на 17. І це дорівнює. 25 помножити на 4 це буде 100. 100 помножити на 17. Після 17 треба написати 2 нолика, це буде 1700. Є? Далі, друге. У нас є 5, 137 і 20. Давайте ми спочатку 5 помножимо на 20. 5 помножити на 20. Ну, а потім уже помножимо на 137. І це дорівнює. 5 помножити на 20 це буде 100. Помножити на 137. Тобто нам після 137 треба написати 2 нолика. Тобто вийде 13 700. Переходимо до третього завдання. Тут буде дещо складніше. 6 помножити на 5 і помножити на 39. Я пропоную записати це таким чином, що спочатку 6 запишемо як 3 помножити на 2, потім помножити на 5 і помножити на 39. І це дорівнює. Так, тепер дивіться. Давайте ми 2 помножимо на 5, бо це нам зразу дасть 10. Так, залишається 3, що множиться на 39. Помножити на 3 і помножити на 39. Це дорівнює. 2 на 5 – це 10. Помножити. Ну, а що робити з 3 помножити на 39? Я пропоную так записати помножити. 39 записати як 40 мінус 1. І це дорівнює тоді. Так. Тепер дивіться. Як ми можемо записати цей вираз? Спочатку 3 треба помножити на 40, відняти одиничку помножити на 3 або 3 на 1. То пишемо, що це дорівнює. Давайте я перенесу, щоб було місце. Це дорівнює. Тоді 10, що множиться. А в дужках буде 3 помножити на 40. Розкриваємо дужки, мінус 3 помножити на 1. І це дорівнює тоді 10 помножити. 3 на 40 це буде в дужках 120. А 3 на 1 це 3. Мінус 3. І це дорівнює тоді. 120 мінус 3 це буде 117. Тобто вийде 10, що множиться на 117. І це дорівнює тоді. Один нолик дописуємо після 117, це буде 1170.
Так, ну що ж, ми зробили третє завдання. Переходимо до четвертого. Тут простіше, 500 можна помножити на 2. Пишемо, це дорівнює 500 помножити на 2. Ну, а потім помножити на 19. І це дорівнює. 500 помножити на 2 – це 1000. Це 500 плюс 500 – 1000. Так, помножити на 19. Ну, треба після 19 дописати 3 нолика, або буде 19 тисяч. 19 дописуємо тисяч. Є. П'яте завдання. 8, що множиться на 115 і помножити на 125. Треба згрупувати 8 і 125, тому що такий добуток буде дорівнювати 1000. Пишемо 8 помножити на 125 і помножити на 115. Це дорівнює. 8 помножити на 125 – це 1000. Помножити на 115. Ну що ж, 115 тисяч, бо після 115 дописуємо 3 нолики. Тобто пишемо, що це дорівнює 115 тисяч. Є. Зробили п'яте, переходимо до шостого. 80 помножити на 113 і помножити на 5. Я пропоную 80 записати як 8, що множиться на 10, помножити потім на 113 і помножити на 5. І це дорівнює. Ну що ж, тепер 8 помножимо на 5. Це дорівнює тоді 8 помножити на 5, потім помножимо на 10, а потім помножимо на 113. І це дорівнює. 8 на 5 – це 40. 40 помножити на 10 – це 400. Тобто це 400, що множиться на 113. Давайте подивимося на цей вираз, як його можна обчислити. 400 можна записати як 4, що множиться на 100, або 2, що множиться на 2 і множиться на 100 і множиться на 113. І це дорівнює. Так, запишемо це в такому вигляді, як 2, що множиться на 2 і помножити на 113. Ось так. А потім помножимо на 100. І це дорівнює. 2 на 113 – це 113 плюс 113, це буде 226. То пишемо це 2 помножити на 226 і помножити на 100.
Так, давайте знову 2 помножимо на 226. Ну, 226 плюс 226, 225 плюс 225 це буде 450, а там ще буде двієчка, буде 452. Отже, пишемо, що це дорівнює 452, що множиться на 100. І це дорівнює тоді, дописуємо 2 нолика до 452, буде 45 200. Ну що ж, ось такі міркування, як можна спростити виконання множення. На цьому вправу завершено.